У тимчасово окупованому Луганську ввечері було чутно серію вибухів. У мережі з посиланням на місцевих мешканців писали про те, що було кілька прильотів.
Вон прилет только что был.
Спершу окупанти повідомляли, що ударів завдали по околицях міста, а пожежа була в районі Вищого авіаційного училища штурманів. Згодом з'явилася інформація про те, що удару завдали по території Луганського авіаційного ремонтного заводу. До слова, ще до початку повномасштабного вторгнення там базувалися проросійські бойовики. Також там було помічено військову техніку РФ. Вже вночі Луганськ зазнав повторного обстрілу. Що саме було уражено, нині невідомо. Втім, на відео видно, що площа загоряння була великою.
Ну вот за острой могилой видно. Где-то на окраине прилетело. Нехило так дым расходится, кстати.
Друзі, нині триває збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій дуже потрібні FPV-дрони, які ефективно вражатимуть живу силу та техніку противника. Пам'ятайте, не буває маленьких донатів, а кожна гривня наближає нашу перемогу над окупантами. Приєднуйтесь до збору, усі необхідні реквізити ви знайдете у описі під відео.